Що таке додаткова SIM для іншого пристрою?
Маєте інтернет чи хвилини на балансі, які хотілося б використати на планшеті, в авто чи іншому телефоні, при цьому не переставляти сімку та не використовувати смартфон як модем? Саме для таких випадків створені послуги SIM для планшета та SIM для другого телефона. Ваш номер продовжує працювати у звичному режимі, а з додаткових сім-карт ви можете використовувати інтернет чи навіть телефонувати.
Які основні переваги?
По-перше, вам не потрібно переставляти сімку чи купувати окремі для кожного пристрою, що дозволить зекономити час та кошти. По-друге, не потрібно стежити за окремими балансами та рахунками. Просто обирайте один тариф, який буде зручно використовувати з усіх гаджетів.
Які є приклади використання додаткової SIM у бізнесі?
Рішення пасуватиме різним сферам. Наприклад, офісні працівники, які часто працюють віддалено, можуть використовувати картки в ноутбуках. У сучасних моделях є відповідний слот. У логістиці, коли водій може використовувати додаткову карту в авто або GPS-навігаторі чи будь-якій іншій комбінації.
Як підключити та скільки це коштує?
Підключити додаткову сімку можна в магазині Kyivstar, а з суперсилами SIM для планшета та SIM для другого телефону ви можете користуватися цими послугами без жодних доплат.